Вітаю вас! Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Переяслав, Київська область. Дачна ділянка «Виноградник». Хочу знову ознайомити вас з формами та сортами, які достигли на моєму винограднику на сьогоднішній день. Я не показую, які будуть достигати через п'ять-сім днів, а які достигли на сьогодні. Отже, перша форма цимус. Вже достигла, набрала мускат добрий, можна вживати і реалізувати. Цимус. Слідуюча форма пестрий, пестрий. Теж набрав гарний цукор, мускат. Уже деякі грона зрізали, люди приходили, попросили. Пестрий на сьогоднішній день готовий. Далі на огляді мальчик з пальчик, хлопчик з мизинчик. Теж форма достигла, набрала цукру, смак гармонійний. Невеличкі гронки, прищепа минулого року. Ягода достигла, може вживати. Мальчик з пальчик. Агата. Прищепа минулого року. Трошки загорошила в цьому році, але набрала цукор, достигла. Смак гармонійний. Агата. Достигла форма ладанний. Вже набрав жовтого кольору. Відчувається легкий мускат, гарний цукор, кущик навантажений, але ягідка дозріла, повністю можна вживати і реалізовувати.
Ладанний. Ось ще форма, яка достигла на сьогодні. Це Зоряна. Достигла, набрала дуже сильного приємного мускату. Цукор. Попала під зворотні заморозки, трошки загрошила, але мускат дуже приємний. Зоряна. Ну, а це королева виноградника Пріма України. Ну, дійсно пріма. Смак. Цитронний мускат з лимонними якимись нотками. Чудова форма. Дуже смачна. Пріма України. Отже, на сьогодні дозріли ці форми, які готові до доживання. Будемо чекати інших форм. До побачення. Всього найкращого.